Ще раз привіт! Сьогодні змістовний день на оновлення. Хочу показати, як можна оформити головну сторінку свого домену. Тобто, якщо хтось є на піддомени чи по папкам свої сайти, то основну сторінку домену можна оформити таким чином, щоб люди, які попадали на сторінку домену, бачили не просто парковочну сторінку хостингу, а бачили якісь певні товари, могла перечитати там короткий якийсь опис про нього і перейти на сам сайт, переглянути, ну, зайти на сам лендінг, де вже людина зможе зробити певні дії, купити, переглянути, запам'ятати, ну я не знаю, як кому зручно. Зроблено воно на основі кукікарта, маємо простеньку адмінку. В адміночці все дуже просто. Налаштувань практично ніяких немає, крім ліцензії, налаштування логіна, пароля, валюти, мови самої сторінки адміністратора і сторінки головної. Піксель також можна привінтити, поставити. Форми у нас нікуди не ведуть, не підключав сюди ніяку, ні Telegram, нічого. Скажімо так, більш інформативна сторінка головна. Редагуються, додаються всі у нас товари так же само, як і раніше, тобто назва, прописуємо ай ді, рейтинг, сортування, ціна, нова ціна, ставимо посилання на існуючий лендінг, пишемо коротенький опис цього продукту, якщо немає, взагалі нічого не можемо, можемо написати. Додаємо головне зображення, декілька зображень для галереї. Як варіант можна зробити, щоб тут була не одна картинка, а дві, три, чотири, тобто щоб людина могла полистати більш детальніше. Для того зроблено додавання галереї. І загалом все, більше нічого немає. Зберігаємо сторінку. Ну, зараз не зберігло, тому що ми ніяких змін не зробили. Тобто, якщо я зараз е, поміняю, поставлю яку-небудь зміну в карточці товари, кажу зберегти, воно зберігає гарненько. Додається новий товар теж дуже простенько. У нас е, є табличка з нашими товарами. Можемо швидкий пошук для певного товару вибрати, якщо у нас буде тут дуже багато товарів. Товари то теж вмикаються, вимикаються, їх можна зробити доступними, недоступними, видалити, відредагувати. Якщо товарів більше десяти, то буде працювати пагінація і вони будуть розбиті по сторінкам. Більше нічого такого немає, простенька головна сторінка домену.